Вітаю! Пропоную вам послухати оповідання «Подарунок» та відповісти на запитання. Надійка прокинулася рано. Тихенько, щоб нікого не розбудити, пішла у велику кімнату. Там, посеред кімнати, стояла святкова ялинка. На ній виблискували різними кольорами іграшки, гірлянда, сніжок. Дівчинка заглянула під ялинку. Там ховалися різдвяні подарунки. Надійка помітила невеличку коробку, в якій щось ворушилося. Заглянувши туди, дівчинка побачила маленьке кошеня. От диво, зраділа Надійка, я мріяла саме про таке. Вона швиденько побігла на кухню і налила кошеняті молочка. Ось який цікавий подарунок отримала Надійка. Скажіть мені, будь ласка, коли прокинулася Надійка? Ввечері, или рано, или в обід, коли вона прокинулася? Надійка прокинулася рано. А куди пішла дівчинка? Тихенько, щоб нікого не розбудити, вона пішла у велику кімнату. А що стояла посеред кімнати? Посеред кімнати стояла святкова ялинка. А що виблискувало на ялинці різними кольорами? Іграшки, гірлянда, сніжок. А куди заглянула Надійка і що вона побачила? Побачила, що ховалися різдвяні подарунки. І що вона помітила? Маленьку коробочку. Хто ховався в коробці? В коробці ховалося маленьке кошеня. А про кого мріяла Надійка? Надійка мріяла про кошеня. Що вона зробила і чим пригостила кошеня? Вона побігла на кухню і налила кошеняті молочка. Прочитайте, будь ласка, ще раз своїми батьками. Ви молодці. До зустрічі!